Можливість моїй родині спокійно пересуватися містом. Оце мене турбує найбільше.
Мене найбільше турбують новини з фронту. Як, яка там обстановка, що там робиться.
Настанням літа оце одне тільки радує, що не платить за отоплення.
Питання безпеки, питання того, щоб захисту нас від дронів максимально, якщо є можливість, щоб ми не боялися пересуватися. Це, це найголовніше. Безпека моєї родини, можливість моїй родині спокійно пересуватися містом. Оце мене турбує найбільше.
На мою думку, прикрити прибережну оту, в- оті вулиці всі, щоб не було так, так багато там дронів непійманих, щоб люди так не страждали. А по місту е, так вроді би все нормально. Мене найбільше турбують новини з фронту. Як, яка там обстановка, що там робиться.
Можливо, безпека, якщо це, якщо це дійсно в їхніх е, повноваженнях, то безпека. А мені здається, що краще б подбали про наших хлопців, які там зараз на нулю. Бо ми, е, ми як ми, ми в домах ми можемо десь заховатися, а їм про них зараз, мені, мені здається, про них краще. Ну, зараз турбує тільки те, що летить все сюди, все, що тільки можна, і що гинуть люди. А більш таких потреб великих немає. Здається, пішло найгірше. Чому? Тому що почало прилітати, на якому я, ну, в якому районі я в цьому живу. Раніше він був більш безпечний, а, тому змінилося, мені здається, на гірше. А так,
По-перше, я не знаю, що зробити, що було. Бо е, до цього нам, е, ВПОшникам, ми могли ще оформити якось субсидію на, на зиму хоч. Зараз ми пішли, кажуть, що субсидію відмінили. Ілі В П О от убирають, от, ілі субсидію платить. Одне. А це вже наклад. І так, от, ну як, ми з, з лівого берега, то із секонд-хенда живемо. От. За квартиру платить, за це все платить, В П О, а в основному ліки. Ліки, це жінка в мене сердечниця, вона в неї клапан на серці, стимулятор. І оце пішли в аптеку, десять таблеток чотириста сорок гривень. А все одно на ці от три тисячі пенсії не проживеш. Хоч і В П О, і ціни в магазинах, і на базарі. Даже і хочеш ось якихось вітамін з'їсти, а що ж ось, клубника сто п'ятдесят, ну все дорого, все.
З настанням літа оце одне тільки радує, що не платить за отоплення, і все, що дешевше, і все. А так, те, що як було, так воно і залишилося. Ото ціни, да, ще більші от пішли. Так що хорошого мало.
Нас- Настання літа — це добре. Це, по-перше, настрій у мене покращився, бо це літо, це тепло, е, це більше світла. По-друге, у мене відпустка літом, і я планую у відпустку поїхати із сином, повести його в табір. І це для мене такі гарні сподівання. Ну а потім, звісно, ми повернемося додому і будемо знову працювати і чекати на покращення. Але ми сподіваємося, що все буде добре.